Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні розглянемо чоловічий годинник TISSOT Supersport. Вже з назви зрозуміло, що модель відноситься до спортивної колекції TISSOT T-Sport. Як заявляє виробник, годинник створено для любителів динамічних видів спорту. Модель має водозахист сто метрів, тобто контакту з водою можна не боятися, але повноцінно плавати в годиннику я би не рекомендував із-за шкіряного ремінця. На циферблаті розміщені масивні годинні індекси і хвилинна шкала. На місці мітки три години віконце з індикацією дати. Забезпечує роботу годинника кварцовий механізм E T A F нуль шість сто п'ятнадцять. Цей калібр має функцію індикації низького заряду батареї. Циферблат захищає стійке до появи подряпин сапфірове скло. Чорний алюмінієвий безель. На ньому присутня хвилинна індикація у вигляді арабських цифр. Не дивлячись на те, що є характерні насічки, безель не обертається. Все-таки це не дайверська модель, а цей елемент додає масивності та брутальності. Корпус із нержавіючої сталі. Сатинування поєднується з дзеркальним поліруванням на проміжних гранях корпуса. Ключик захищено виступами корпуса. На ньому присутня перша літера назви бренда. Діаметр корпуса сорок чотири міліметри, товщина десять міліметрів, відстань між вушками двадцять два міліметри, а вага складає вісімдесят шість грам. Годинник комплектується шкіряним ремінцем з білою строчкою. Сталева застібка з написом тісо. Ціна годинника близько чотирьохсот американських доларів. Посилання залишаю в описі до відео. Натисніть кнопку підписатися, якщо раптом ще цього не зробили. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!